Всім привіт! Ви на каналі Nika Ua.
Сьогодні Ніка буде допомагати з Сашком мамі сіяти розсаду перчиків, да?
Да.
Спочатку треба граблями змішати одну землю і другу. Давайте, помічники, працюйте, мішайте одну землю з другою. Змішуйте, змішуйте, я зараз дам ще лопатку. Сашка. Тако змішати одну землю з другою. Сашка, на, мішай.
Ей, це мою.
На, тобі відеречко, лопаткою набирай. І тобі відеречко. Лопаткою, лопаткою. Грабельки давайте вже сюди. Набирай. Але тепер грабельками треба порівняти на Ніку. Тепер треба полити водичку.
Мам, так.
Порівняти. Давай, Нікуся, я краще розрівняю. Тепер полиємо водичкою.
Мам, це мені.
На, це твоя поливальничка, а це Сашкова. На, Сашка, полити водичку, на. Водичкою полити, давай, поливай. Поливай. Тако поливай водичкою. Не на одному місці, кругом поливай. Давай, давай, поливай.
Хорошо полиємо, щоб добре зійшли перчики.
Мам,
Все, хватить, Ніка, хватить. То вже зробили калабаню прямо. А тепер беремо насіннячко.
нам вже посіяли перчики. Всім пока!